Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні дуже важлива тема, а саме мова піде про те, що в Україні вводять нові номерні знаки. Маємо дуже цікаву інформацію, хочу вас з нею ознайомити. В Україні незабаром з'являться нові номерні знаки для автомобілів ЄД, ДЦ, ДІ та ПД. Їх надаватимуть, якщо автовласник зареєструє автівку через застосунок «ДІЯ» або електронний кабінет водія. Про це йдеться в наказі МВС України номер 814 від 12.12.2022 року. Нові серії номерних знаків створені для автомобілів, які реєструються або перереєструються під час зміни власника через електронний кабінет водія або мобільний застосунок «ДІЯ». Так, замість традиційних перших літер, що позначають код регіону, будуть використовуватися наступні буквосполучення ЄД і ДЦ, якщо договір укладено через електронний кабінет водія, ДІ і ПД, якщо договір укладено через Дію. Можливість переоформлення легкових автомобілів, мотоциклів та мопедів через електронний кабінет водія та Дію передбачена постановою Кабміну номер 1019 від 10.09.2022 року. Документ надає право вибору звернутися до сервісного центру МВС або пройти процедуру онлайн. Отаку, друзі, ми маємо інформацію, хочу вам її прокоментувати. Як ми вже бачимо з вами, в кожній ситуації, яку вони нам пропонують, запихають максимально людей в свою електронну дію, тим самим хочуть мати повний контроль відповідно на всіх ланках і всіх ситуаціях вашого життя. Електронні документи, соцвиплати. Зараз ми маємо відповідно номери автомобілів. Що буде далі, ми будемо бачити. Далі ця опція є добровільною. Кожен, хто хоче отримати нові номера, може зголоситися і відповідно їх отримати і провести ту процедуру, яка прописана в цій статті. Як буде виглядати ситуація далі, ми можемо тільки здогадуватися, оскільки всі моменти, які просувалася система, спочатку було добровільно, потім воно переходило через добровільно-примусово. Хто ще не знає, що таке додаток «ДІЯ», будь ласка, подивіться мої попередні відео, і вам все стане зрозуміло, для чого вона утворювалася, які цілі хотіли отримати ці розробники, де злили ваші дані через додаток «Дію», і як буде цей додаток працювати, коли його зроблять платним. Хто не розуміє, що буде відбуватися далі, буде виглядати це приблизно так, якщо це знову ж таки відбудеться. Люди, які зареєстрували свої документи в цьому додатку, паперові документи скасуються, і коли прийде момент, коли їм це буде потрібно, ваші дані просто заблокують, і ви не зможете скористатися своїми електронними документами. Тому вибирати, звичайно, вам, але перед тим, як прийняти таке рішення, ознайомтеся ще раз, будь ласка, з цією інформацією, яку я вам щойно зачитав. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ, який говорить про місцеве самоврядування. Підписуйтеся на наш канал, на наші платформи TikTok, На наші групи Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини», де ми проводимо наші живі стріми, де ми навчаємо вас захищати свої права і свободи, де ми вивчаємо Конституцію, говоримо про волевиявлення людини як унікальний документ, який знову ж таки захищає ваші права і свободи. Також говоримо про територіальні громади, як про первинний суб'єкт права, як про повне народовладдя, як збудувати потужну державу, яка прописана в 5 статті Конституції. З цією всією інформацією ви зможете ознайомитись, переходячи в нашу групу «Волевиявлення людини по областях». Всі ці групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіки Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.